Вітаю! Продовжуємо вивчати різноманітність тварин. Сьогодні ми розглянемо будову та життєдіяльність риб. Риби – це хордові, хребетні, холоднокровні тварини, пристосовані до життя у водному середовищі. В Україні живе понад 200 видів риб, які живуть у морях і прісних водоймах. Їх знаходять і у високогірних водоймах, і на великих глибинах, і в холодних полярних водах. Серед них є велетні, наприклад, китова акула вагою до 20 тонн, і карлики, наприклад, шиндлерія вагою до 1 мг. Існує велика кількість форм тіла риб, які залежать від способу їхнього життя. Так, наприклад, скати ведуть придонний спосіб життя, тому їхнє тіло сплющене. Забарвлення риб теж дуже різноманітне, воно змінюється від однотонного до різнобарвного, зі всіма можливими кольорами. Риби пристосовані до умов існування насамперед завдяки формі свого тіла. Тіло риб обтічне, здебільшого видовжене, що дає змогу швидко пересуватись у воді. Воно поділяється на такі відділи, як голова, тулуб та хвіст. На голові містяться пара очей, ніздрів, ротовий отвір і зяброві щілини або зяброві кришки. На тулубі є парні грудні та черевні плавці і непарні спинний, хвостовий та анальний плавці. Кожний з них має певне призначення. Наприклад, спинний плавець спрямований прямо вгору і діє як стабілізатор, завдяки чому риба тримається у вертикальному положенні. Тіло риб вкрите шкірою, яка має велику кількість слизових залоз і луску. Залози виділяють слиз, що захищає риб від мікроорганізмів та зменшує тертя під час руху. Луска риб – це похідні шкіри, утворені кістковою тканиною. Для луски властивий ріст з утворенням річних кілець, що дозволяють визначати вік і темпи росту риб. Кількість лусок не змінюється, але розміри їх з віком риби збільшуються. Але не тільки за допомогою плавців риби добре плавають. Велику роль у цьому відіграє плавальний міхур, що є в багатьох риб. Він має вигляд сріблястої, витягнутої в довжину кульки. Відомо, що вага риби трохи більша за густину води. Це означає, що риба у воді повинна тонути, але цього за життя риби не трапляється, оскільки вага її у воді залежить від об'єму плавального міхура. Коли його об'єм зменшується, вага тіла риби стає більшою за густину води і риба опускається. Під час піднімання у верхні шари води об'єм міхура збільшується.
Визначальною особливістю риб є дихання за допомогою зябер. Ці парні органи розташовуються в головному відділі і мають складну будову. Зябровий апарат утворений зябровими дужками, на яких розміщені зяброві пелюстки і зяброві тичинки. Газообмін відбувається у пелюстках, тому вони мають густу сітку кровоносних капілярів. Венозна кров у пелюстках насичується киснем і перетворюється на артеріальну. Кров від зябер несе кисень до всіх тканин та органів тіла. Рибам притаманне одне коло кровообігу і двокамерне серце. Газообмін здійснюється в капілярній сітці зябер і капілярній сітці тканин та органів. У серці, що має предсердя і шлуночок, кров венозна. Риби мають специфічний орган чуття – бічну лінію. Завдяки їй риби відчувають коливання води, напрям течії, зворотні хвилі від предметів, що допомагає їм добре орієнтуватися навіть у каламутній воді. Деякі риби мають специфічні органи чуття, пов'язані з електричними імпульсами, наприклад, скати та вугрі. В залежності від будови скелета риб поділяють на хрящових та кісткових. Хрящові риби – це риби, які мають хрящовий скелет і живуть переважно в солоній воді. Найхарактернішими особливостями цих риб є відсутність зябрових кришок та плавального міхура, несиметричний хвостовий плавець, внутрішнє запліднення та прямий розвиток. Вони більш давні, ніж кісткові риби, але не примітивні. До хрящових риб належить декілька груп, серед яких найвідоміші акули та скати. Типовим представником хрящових риб є катран звичайний або морська собака, живородна акула, яка живе поблизу Чорноморського узбережжя України. Акули – це група хрящових риб з обтічним видовженим тілом, поширена здебільшого в морях і океанах. Більшість акул є хижаками, які мають дуже гострі зуби в декілька рядів. Тіло вкрите особливою лускою, яка має назву плакоїдна. Акули не мають плавального міхура і, щоб не потонути, повинні весь час рухатись. Крім того, тільки завдяки великій швидкості їхні зябра омиваються необхідною для дихання кількістю води. Цікава особливість акул – це їхнє розмноження. Вони відкладають яйця, що мають здатність прикріплюватись до підводних предметів. Але більшість акул народжують живих дитинчат. Найвідомішими із акул є такі плакоїди, як китова і велетенська акули, а також хижі і небезпечні для людини акули, такі як акула-молот та велика біла акула.
Скати – це група хрящових риб із сплющеним широким тілом, поширених здебільшого у морях та океанах. У всіх скатів грудні плавці зростаються з головою, спинні і хвостові плавці дуже малі, анальних плавців немає. Ротовий отвір, ніздрі і зяброві щілини знаходяться на черевній стороні тіла. На відміну від акул, у скатів немає гострих зубів, а шкіра у них гладка. Більшість скатів малорухливі, мешкають на дні, наприклад, хвостокол. І лише деякі, наприклад, манта, вільно плавають у товщі води. Для кісткових риб характерні всі ті особливості будови та способу життя, які ми вже розглянули в першій частині відео. Дякую за увагу! Ставте вподобайки та слідкуйте за новими відео. Пишіть зауваження та запитання у коментарях.